Кількість загиблих у Сумах внаслідок атаки Російської Федерації сімнадцятого листопада зросла до одинадцяти людей, серед яких дев'ятирічний хлопчик та чотирнадцятирічна дівчинка. Кількість поранених людей зросла до вісімдесяти дев'яти, серед них одинадцять дітей. Про це заявили в Де Ес Ен Ес. На місці ракетного удару працює мобільний пункт незламності Де Ес Ен Ес. Вчора оперативно його розгорнули рятувальники. Постраждалим безупинно надається допомога. На місці працюють психологи Де Ес Ен Ес. Вячеслав Рябченко, депутат Сумської районної ради, зараз на прямому зв'язку зі студією Апостроф ТВ. Пане В'ячеславе, я вас вітаю. І я попрошу вас розповісти про нинішній етап рятувальної операції. Чи вона все ще триває, чи ми можемо сподіватися, що кількість постраждалих уже зафіксована, що більше не стане цих людей?
Доброго ранку, студія, доброго ранку, телеглядачі, якщо він, звісно, добрий. Так, на жаль, ми також сподіваємося, що ці одинадцять загиблих людей це буде останньою крапкою. Хотілося б так сподіватися. Два дні сьогодні і завтра в Сумах оголошений день жалоби за загиблими. Як ви дійсно сказали, що серед одинадцяти людей двоє загиблих: хлопчик дев'яти років та дівчинка чотирнадцяти років. Це просто жах, просто, я не знаю, це не люди, що вони стріляють по... Це спальний район, коли це, ну, окраїна міста, спальний район, нема ніяких ні, ні енергетичної інфраструктури, нічого нема такого, і вночі отаке нещастя. Розгорнутий на даний час був вчора розгорнутий з двадцять другої години штаб ліквідації наслідків ракетно-бомбових ударів поблизу дитячому садочку. Він і зараз працює, зараз працює. Е, значить, десять будинків постраждалих, десять будинків, це повилітали вікна і все в такому ракурсі. І двадцять три будинка зараз відключені від теплопостачання. На даний час отака інформація.
Пане В'ячеславе, як в динаміці от за останні дні виглядає ця російська активність? От така атака екстраординарна, чи вона виняткова за кількістю постраждалих, але в Суми гатять весь час?
Ну, Суми гатять постійно, Суми гатять постійно, Суми, околиці Сум, Сумська громада, район Сумський. Тут обстріли йдуть постійні, обстріли шахедами, обстріли, ну, скажімо так, з балістики, з арт-обстріли. Але такого випадку, щоб, ну, отакий випадок не було вже давненько.
Угу.
Тобто це останній випадок, коли було багато постраждалих, також спальний район, це було на Прокоф'єва в серпні місяці, якщо я не помиляюся. Ну, тобто це екстраординарний.
Пане В'ячеславе, і ми входимо зараз уже в найхолоднішу частину року, і росіяни, зрозуміло, з розрахунку саме на це, на навантаження на енергосистему, на психологічний можливий момент, коли а, зникає освітлення чи опалення, вони розраховують от таку а, значно активнішу, а, активніший тиск атак, активнішу кампанію, яку вони зараз розпочали. А, Чи є, ну, можливості, ресурси, бодай поки, оперативно реагувати на ушкодження енергосистеми? От ви сказали про одинадцять відключених будинків від опалення. Зараз добре, це ще не мінус десять на вулиці, все ще так, але е, все одно вже холодна пора і е, це небезпечні для людей речі так само.
одинадцять пошкоджено, двадцять три відключено.
Угу.
Я вибачаю этого.
Так, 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 важливо, так, дякую за виправлення.
Е, ні, так, це дуже этого. Ні, скажімо так, не готовий. Я вважаю, що тут нема готовності. Тут зараз, ну, вибачайте, що скажу правду, але це правда є, що зараз кошти виділяються невідомо куди, невідомо на що. Тобто виділяються на ремонт харчоблоків в школах, де діти в школи не ходять, а туди двісті п'ятдесят мільйонів виділені. В п'ятницю я був на кладовищі Героїв Слави, там майже п'ятдесят мільйонів виділено роботи, вибачте мене, ну, похабні, вони того не ко-, не варті ті роботи, того не коштують, а їх роблять. Тобто на даний час, ну, як я вважаю, більш потрібно захищати небо, більш потрібно, ну, розвивати захист, розвивати оборону, розвивати захист.
Угу.
Бо що буде надалі, що буде надалі? На даний час е, зараз у нас вже введені графіки планових відключень електропостачання. Вчора були графіки аварійних відключень.
І після цього випадку, коли прилетіла в житловий будинок, в нуль годин десять хвилин було влучання по енергетичній інфраструктурі, і все місто та область залишилися знову без світла.
Угу.
Тому, щоб не було таких, а це ж, відповідно, залишилось без світла місто, область, відключаються котельні, відключаються водопостачання, бо генератори не витягнуть цю пот-, ну, не, не вистачить потужності генераторів, щоб витягнути все місто.
Так, пане В'ячеславе. Так. Так.